Розкажіть про водонапірну вежу, просять в коментарях глядачі, які подивились передачу «Старий Коростень». Виконуємо це і навіть більше розкажемо про історію всієї площі Молоді. тисяча вісімсот вісімдесят другий рік. Журнал «Київська старовина». Спогади мандрівника, якому довелось побувати в районі сучасної вулиці Грушевського. Проїжджаючи поштовим трактом з Житомира в Овруч, вам на другому або третьому перегоні трапиться по дорозі жалюгідне, розтягнуте в одну лінію в усю ширину поштової дороги єврейське містечко Іскорость, яке місцеві називають Скорость. Тим, хто їде повз, і в голову не прийде, що це історична місцина, древня столиця древлян. Судячи з джерел, якими володіють місцеві краєзнавці, цивілізація сюди прийшла на початку ХХ століття. Цьому сприяли будівництво залізниці та отримання Коростенем статусу окружного міста. Найстаріші будівлі району знаходяться у цьому дворі. Це барак, в якому досі живуть люди, та жреб номер один. Скоріш за все, будівлі зведені до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року або приблизно в цей час.
Там ще є будівля тридцять один А, де зараз знаходиться церква. Це теж стара адмінбудівля, десь тридцятих років побудови. І от там КВЖРЕП колись був домоуправління номер один. Там взагалі багато чого було, і міськкомунгосп, і станція юних техніків, і міський архів, і бюро технічної інвентаризації. А зараз церква в дворі.
Сто років тому ось це місце, яке ми звикли вважати центром Коростеня, було його околицею.
Основна маса коростенців проживала якраз на території, обмеженої вулиці Сосновського, по вулиці Древлянській, там до вінзавода і от десь до цього місця.
Активна забудова багатоквартирними будинками почалась лише після Другої світової війни у п'ятдесяті. Першими були зведені ось ці двоповерхівки. Паралельно з ними будувались інші сталінки, так званий аптечний будинок тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, маяк або автосвіт тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, піцерія п'ятдесят шостого року, Ощадбанк п'ятдесят шостого, Поліські продукти п'ятдесят сьомого. Зверніть увагу на архівне фото, знайдене в інтернеті. Воно зроблене біля будинку номер тридцять п'ять, праворуч від чоловіка з дитиною, не проїжджа частина, як сьогодні, а лави і дерева. На знімку видніються хлібний та молочний. Перші хрущовки збудовані тут. Назви відповідно до магазинів, які в них знаходились. Сьогодні це були б продуктовий та ковбасний. Після них звели п'ятиповерхівки, бібліотечний будинок та гастроном Полісся. Сьогодні там банк, приватна медицина, кафетерій і реанімація, але вона до медицини відношення не має. Є цінне архівне фото процесу будівництва, знімок коростенця Івана Бригаса.
Зверніть увагу і на цей знімок. На ньому ми бачимо, що п'ятиповерхівки з аркою ще немає, але вдалині щось будується. Це будинок побуту. В Україні їх почали масово будувати у шістдесяті. Такі собі комплексні підприємства в мікрорайонах, де розміщувались пункти прийомів або різні виробничі майстерні. Наприклад, тут було ательє. В газеті «Радянське Полісся» писали, що у будинку побуту можна зробити не тільки замовлення, а й відпочити. В перший же день роботи коростенці зробили шістдесят замовлень на шиття одягу, а на фото перші працівники ательє. Які ж сьогодні послуги можна отримати у колишньому будинку побуту, який, до речі, вже перейшов у приватну власність? Стоматологічні, юридичні, психологічні, можна потанцювати у формі, найняти дитячого аніматора, навіть зробити татуювання, ну і, звісно, придбати продукти. А що особливо цінно, тут все ще збережено ательє. Площу побудували лише у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, і її перша назва була «Нова». До цього тут росли дерева і чагарники, ділянка була заболочена.
Площа не мала назви е, поки що. Її просто називали Нова. Її відкрили там до якогось свята цього червоного. І що тут відбулося? Вперше був показ продукції місцевих підприємств.
У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році було відкрито універмаг на п'ятдесят робочих місць, такий самий є в Овручі. Маємо газетну публікацію, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, позує продавчиня Людмила Ярошенко, продає черевички. Незважаючи на декомунізацію, цю площу, як і весь район, все ще називають Комсомолкою. Майже п'ятдесят років тут простояв пам'ятник юнака та дівчини комсомольців двадцятих років. Їхні зображення на багатьох публікаціях, присвячених Коростеню, а ще в особистих альбомах коростенців.
Молодята були комсомольці, але чому виникла така традиція? В Радянському ж Союзі боролися з релігією. І вони придумали таке, що після ЗАГСа потрібно йти не в церкву на вінчання, а потрібно йти до пам'ятника комсомольців, покладати квіти комсомольцям. І ну, дуже багато таких відбувалося весіль, тому в інтернеті дуже багато фотографій весільних на фоні пам'ятника.
Пам'ятник комсомольцям знесли активісти у травні дві тисячі двадцять другого року за допомогою трактора. З тих пір постамент вільний.
Кілька фактів про цей район. Перший. У дворі між хлібним та молочним будинками знаходиться православна церква з електронними дзвонами. Тут жителі при всьому бажанні не зможуть проспати службу. Чи можливо зустріти подібне сусідство в інших містах? Факт номер два. Актуальна назва локації – площа Молоді. Неофіційно, але вже загально прийнято. А все через те, що свого часу міська влада замість демонтажу комсомольців перейменувала їх на молодь двадцятого століття. Факт номер три. Реконструкція площі запланована на післявоєнний час. Проблеми тут є і не лише естетичні. Зокрема, потрібно позбутись дрифтерів, які створюють дискомфорт та небезпеку на дорозі. Ледь не забули відповісти на питання глядачки, якою ж є історія водонапірної вежі, яка височіє над площею Молоді.
Дана вежа була побудована на початку п'ятдесятих років. Якраз побудована вона була для забезпечення водою міста на місці зруйнованої водонапірної вежі, яка була зруйнована в сорок третьому році, здається. Ця вежа забезпечувала водопостачання багатоквартирних будинків, які тут були збудовані. Тобто вона от розрахована якраз десь максимум на п'ятиповерхову будівлю. Ну і, в принципі, її простий, там просто зверху бак на цій будівлі, туди насосами закачується вода, а далі вона під тиском потрапляє у житлові будинки до людей.
Коли рієлтори рекламують житло на площі Молоді, називають цей район спокійним та навіть престижним. У місцевих такі епітети можуть викликати хіба що посмішку, адже при всіх перевагах життя у центрі тут є ряд проблем. Будинки старі, майже ніде не створено О С Б Б, багато відпочивальників і жодної вбиральні. Хоча один приватний підприємець пообіцяв побудувати, та ще й таку, в якій навіть селфі робитимуть. Втім, це було більше року тому. Досі немає ані туалету, ані обіцяного скверу. І простору для дітей у престижному районі, до речі, теж немає.
Ну, у мене тільки во дворі, там, де на качелях, ми можемо там побігати, покататися на великах. На великах. У нас там є доріга, тільки вона така з ямами, з камнями, ми там вадимо, ми там гуляємо гонки на великах.
Ага, ясно. А ти куди приходиш погратись?
Сюди гуляю тут.
Ну, тут можна тільки по гаражах побігати. Бігаєш по гаражах?
Бігав. Ми колись там були на гаражах, ми там пригали, пригали. Там як була яма, там отакий от тігр лежав, ігруш, іграшка. Ми його доставали.
Дуже багато всяких п'яних ходило, наркоманів, які на нас кричали, кидалися в нас камнями, а ми від них убігали.
Ага. Отакі у вас тут розваги.
Да.
Да.
Це була розповідь про історію та сучасність площі Молоді, яка сформувалась у другій половині минулого століття. Слідкуйте за ефірами і, можливо, наступним буде сюжет про ваш район.